Як гадаєш, що спільного між пінгвіном, морським левом та китом? Так, звісно, їх поєднує те, що вони тісно пов'язані спільним ареалом проживання, тобто водою, але всі вони їжа! Так, не дивлячись на таку величезну різницю в розмірах, для декого всі вони дуже смачний обід. Вже здогадались, хто такий нахабний та безцеремонний хижак, котрий не проти поласувати, наприклад, синім китом? Звісно, це косатки. Отже, хто такі косатки і з чим їх їдять? А не їдять їх насправді ні з чим, бо вони є хижаками вищого порядку. Це означає те, що на них ніхто не полює. Взагалі ніхто. Ну, а звісно, лише якщо до цього не втручається людина. Тож поговоримо спочатку про те, до кого належить цей вид ссавців. Косатки – це вид китоподібних із сімейства дельфінових. Але особисто в мене таке відношення цих істот має в собі трошки абсурду. Це не той дельфін, котрий вистрибує із води, радуючи цією поведінкою туристів. До речі, на дельфінів вони теж полюють. І це зовсім не кит, котрий лише 4 місяці на рік їсть водорості, а залишок року голодає і живе за рахунок накопичень жиру. Косатка – це хижак, котрий полює, полює і ще раз полює. Проживає цей дельфінчик в усіх океанах світу, але переважно вони обирають для себе холодні води. І так, плавучі льоди їх ані трохи не лякають. Виділити касаток можна, звісно, за їхнім окрасом. Цей хижак переважно чорного кольору, при цьому має білу, так би мовити, смугу від нижньої щелепи до черева, а також білі плями над очима. Косатка – це не просто хижак, це надзвичайно розумна істота. В них є своя мова. В кожних окремих групах навіть свій діалект. Ще однією відмінною рисою косаток є зуби. Їх розмір сягає від 11 до 13 см. Тож, хлопці, ви, як і я, можете заспокоїтись, 12 см – це дуже багато і цим можна дійсно вбити. Головне знати як. Покажіть це відео своїй коханій, але жарти в сторону. Паща касатки налічує від 40 до 60 гострих зубів. Це і пояснює, як косатка може без зайвих зусиль утримати здобич у вигляді морського лева. Але щодо китів? На китів косатки полюють зграями. Через це їх, до речі, часто порівнюють з вовками. Їх тактика полягає в тому, що вони протягом декількох годин переслідують свою жертву, а потім вони по черзі починають таранити бідолашного, кусати за ті ділянки, котрі відповідають за дихання, і врешті жертва гине, а косатки ситі.
Але заради правди варто сказати, що дорослі кити не є складовою постійного раціону косаток. Частіше вони полюють на їх дитинчат. До речі, стосовно дитинчат, косатки за одну вагітність народжують лише одного нащадка, а за ціле життя не більше ніж 6. Живуть вони в середньому 50 років, але звісно, що бувають виключення і їх життя триває значно довше. Ви чули щось про білу акулу? Ви, мабуть, скажете, що це величезний, нещадний підводний монстр, котрий забрав не одне людське життя і постійно кошмарить мешканців океану. І ви будете праві, але не зовсім. Косатки і тут не зраджують своєму нраву, і велика біла акула для них делікатес. Своєю хитрою тактикою косатки перевертають акулу черевом нагору, через що акула дезорієнтується, а далі вже справа техніки пожирання. Я назвав білу акулу делікатесом не дарма, бо косатки їдять лише печінку, а туша лишається падальщикам. В англійській мові косаток називають кит вбивця. Таку назву їм дали мисливці на китів в кінці 18 сторіччя, котрі часто спостерігали, як групи косаток нещадно розправляються з величезними китами. Добре, що ви бачите на цьому фото? Так, це наш Богдан. Цей Богданчик важить так само, як косатка, але при цьому ще й поступається їй довжиною. Уявіть собі, що за вами по трасі женеться зграя таких Богданів. Уявили? Так ось, так само почувається бідолашний морський лев. Я косатка, і мені на все начхати, я косатка, і я дуже хочу жрати, я косатка, і мені на все начхати, я косатка, і я дуже хочу жрати.